Вітаю, друзі! Тема нашого уроку – вживання апострофа та м'якого знака. Сьогодні ми маємо пригадати умови вживання апострофа та правила написання слів з м'яким знаком, навчитися грамотно писати слова з цими орфограмами. Запишіть у зошиті дату й тему уроку. Апостроф і м'який знак. Почнімо з невеликого меню. Прочитайте назви цих страв. Як правильно їх записати? З апострофом чи ні? Медвяний чи медв'яний? М'ятний чи м'ятний? Якщо вагаєтеся, саме час повторити правила вживання апострофа. Пам'ятаємо, що апостроф в українських словах вживається на позначення роздільної вимови твердого приголосного та наступних я, ю, є, ї. Отже, перше – це роздільна вимова. У словах з апострофом ми чітко чуємо звук «й», який передається буквами я, ю, є, ї. Тому апостроф вживається тільки перед цими буквами. Друге. Апостроф вживається після твердих приголосних, а саме губних Б, П, В, М, Ф. Ви, мабуть, пам'ятаєте фразу «мавпа буф», у яку входять губні приголосні. Ставиться апостроф також і після твердого «р». Наприклад, бур'ян, пір'їна. А ще запам'ятаємо милого котика Лук'яна. У слові «Лук'ян» і всіх похідних буде апостроф. Лук'янівський, Лук'яненко, Лук'янчук. Окрім базового правила, пригадаймо ще декілька нюансів. Ми будемо ставити апостроф після префікса або першого кореня в складноскороченому слові, якщо вимова є роздільною. Тобто, коли префікс або перший корінь закінчується на твердий приголосний, будь-який, не тільки губний. І, звісно, наступна частина має починатися з я, ю, є, ї. Наприклад, з апострофом пишемо дитясла, мін'юст, роз'їхатися.
Перевіримо за нашим алгоритмом слова в'ялений, буряковий. Перше. У цих словах є буква Я після губного В та після Р. Отже, перша умова виконана. Дивимося далі. У слові в'ялений перед Я твердий губний В. Отже, умова виконується. А у слові буряковий перед Я Р м'який. А за правилом апостроф вживається після твердого Р. Тож у першому слові умова для вживання апострофа виконується, а в другому – ні. Тому слово «в'ялений» пишемо з апострофом, тут є роздільна вимова, буква Я позначає два звуки Й, А. А слово «буряковий» пишемо без апострофа. Нема роздільної вимови. Р м'який, буква Я позначає звук А. Погляньмо на слова медвяний, морквяний, духмяний. Чи потрібен у них апостроф? Здається, що так, адже в них є букви Я, Ю, Є, Й після губних приголосних. Але апостроф ми вживаємо лише тоді, коли перед Б, П, В, М, Ф стоїть голосний, Р або взагалі нема нічого. Тобто, якщо перед губним є інший приголосний, крім Р, апостроф не вживаємо. Важливо, цей приголосний має бути частиною кореня. Перевіримо наші слова. У слові «медвяний» перед «в» стоїть «д». Цей приголосний входить у корінь – мед. Морквяний. Перед «в» також є приголосний «к», який входить у корінь. Так само у слові «духмяний» перед губним «м» є приголосний «х», який належить до кореня. Отже, ці слова пишемо без апострофа: медвяний, морквяний, духмяний. А як написати слово «розв'язати»? З апострофом чи ні? На перший погляд здається, що апостроф не потрібен, адже перед «в» є приголосний.
Але це не кореневий приголосний, це префіксальний. Тому, щоб з'ясувати, чи потрібен апостроф, відкидаємо префікс «роз». В'язати за правилами пишемо з апострофом. В губний приголосний перед я є роздільна вимова. Всі похідні слова з різними префіксами також пишемо з апострофом. Розв'язати, підв'язати, відв'язати. Нагадую також, що апостроф ставиться після першого кореня в складноскорочених словах, якщо перша частина закінчується на будь-який твердий приголосний, не лише губний, а друга починається з я, ю, є, ї. Дит-ясла. Дитячі ясла. Перша частина дит закінчується на твердий т, друга починається з я. Пишемо з апострофом. Мін'юст. Міністерство юстиції. Мін закінчується на н. Це твердий приголосний. Перед ю ставимо апостроф. Так само апостроф вживається після префіксів, що закінчуються на твердий приголосний. Перед я, ю, є, ї. Наприклад, під'їхати, з'ясувати. Гадаю, тепер ви готові попрактикуватися і визначити, які слова слід писати з апострофом, а які ні. Запишіть подані слова у зошит, розподіляючи у дві колонки з апострофом і без. Ця вправа з ключем. Якщо ви правильно записали слова в колонки, то з останніх букв обох колонок прочитаєте назву вірша Максима Рильського. Впевнена, що всі правильно записали слова і прочитали назву вірша «Троянди й виноград». Мабуть, ви вже трохи втомилися, тож саме час відпочити і зробити руханку.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою, будь собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим. Маніфест — моя надія, мільйони чують, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою, будь собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
А зараз маємо ще одне просте завдання. Нам треба добре запам'ятати ці сім літер. Це речення – підказка до ще однієї теми, яку маємо сьогодні пригадати. Впевнена, всі здогадалися, що мова йде про правила позначення м'якості приголосних на письмі. Почнемо з головного. Знак м'якшення, який передає на письмі м'якість приголосних, ми пишемо саме після цих приголосних. Н, Т, Д, З, Ц, С, Л. Це перші літери кожного слова з речення «Нам треба добре запам'ятати ці сім літер». Можливо, вони вам знайомі з мнемонічних фраз «Де ти з'їси ці лини» або «Де сонце золоте». Наприклад, знак м'якшення може стояти після «т» – «батько», або після «л» – «льотчик», чи після «н» – «кінь». Це зовсім не складно. А як щодо цих слів? У яких слід писати м'який знак, а в яких ні? Спробуйте записати ці слова правильно, зі знаком м'якшення або без. У першому випадку, як і в інших словах з суфіксами зк, ск, цк, зазвичай ми ставимо знак м'якшення. Козацький. Але зверніть увагу на винятки. В'язкий, баский, ковзкий, плаский, боязкий, жаский, різкий. До речі, наголос у цих прикметниках падає на останній склад. Насправді у цих прикметниках суфікс «к», а не з-к чи с-к, тож і пишемо їх без м'якого знака. Бейсбольний. Пишемо зі знаком м'якшення після «л». Л – це особливий звук. Він ніби притягує до себе знак м'якшення. Навіть у тих випадках, коли після інших букв м'який знак не вживається. Перед шиплячими, м'якими та напівм'якими. Більший, павільйон, пальці. Навіть перед суфіксом «ськ» як у слові посольський. До речі, суфікс «сік» якраз потребує особливої уваги. Розгляньмо два приклади. В Одеській області є два містечка – Овідіополь та Саврань. Як назвемо вулиці цих міст? Зверніть увагу на правопис. Овідіопольські зі знаком м'якшення перед суфіксом «сік». Савранські знак м'якшення перед суфіксом зникає. Після «н» ми також не будемо ставити знак м'якшення перед шиплячими ж, ч, ш. Тонший, менший, камінчик, промінчик. Зверніть увагу на схему. Проаналізуємо чотири назви українських міст: Умань, Батурин, Овідіополь, Ізмаїл. Додамо суфікс «ськ», щоб утворити прикметники. Умань – Уманський, без м'якого знака. Батурин – Батуринський, теж без м'якого знака. Овідіополь – Овідіопольський з м'яким знаком. Та Ізмаїл – Ізмаїльський, також з м'яким знаком. Після «н» перед «ск» і перед шиплячими знака м'якшення не буде. Та пам'ятаємо і про винятки. Женьшень – це цілюща рослинка, корінь якої нагадує обриси людського тіла. Маньчжурія – країна та історичний регіон у Східній Азії, а також слова бринчати та няньчити. Повернемося до слів, які ви записали. У них приховано ще кілька важливих правил. Після «р» у кінці слова або складу ми не ставимо знак м'якшення. Тому слова харків'янин, вірте, чотирма, календар, гіркий будемо писати без нього. І ще нам треба дати раду з буквосполученнями н, ц, н, ч, л, ц, л, ч, с, ц, с, ч. Складність тут полягає в тому, що ми можемо чути м'якість і там, де ці буквосполучення пишуться зі знаком м'якшення, і там, де його немає.
Порівняймо доньці, хвилинці. За звучанням справді складно визначити, де треба знак м'якшення, а де не треба. Скористаймося простим алгоритмом. Перше. З'ясовуємо, чи є слово, в якому ви сумніваєтеся, іменником у називному відмінку або інфінітивом. Якщо так, то повертаємося до правил, про які ми говорили раніше, і визначаємо правильне написання. Якщо ні, перед вами іменник не в називному відмінку, присвійний прикметник чи особова форма дієслова, переходьмо до пункту два. Пункт два. Нам потрібно відновити початкову форму слова. Називний відмінок, інфінітив, іменник, від якого походить присвійний прикметник. І перевірити, чи був там знак м'якшення. Перевірмо слово «доньці». Це називний відмінок? Ні, це давальний. Кому? Доньці. Ставимо слово в початкову форму. Називний відмінок – хто? Донька. Донька зі знаком м'якшення, отже, у слові «доньці» теж буде знак м'якшення. Так само учителька – учительці, а от хвилинка – хвилинці без знака м'якшення. Будьте уважними і перевіряйте початкову форму. Був м'який знак у слові «приятелька», отже, буде і в давальному відмінку «приятельці», і в присвійному прикметнику «приятельчин». А от русалці, русалчин без знака м'якшення, бо в називному відмінку іменника «русалка» його не було. Сподіваюся, ви добре засвоїли правила й алгоритми, пов'язані з вживанням знака м'якшення, і легко впораєтеся із завданням. Запишіть у зошит слова, вставляючи за потреби знак м'якшення. А тепер можемо перевірити вправу. Сподіваюся, помилок ви не припустилися. Слова блакить, мідь, кільце, совість, трьох, льон, сьогодні, бадьорий, мільйон, їдальня, пальці, стільчик, ляльці пишемо зі знаком м'якшення. Бджілці, сопілці без, адже в початковій формі бджілка, сопілка нема м'якого знака.
Кір, повірте, Харків без знака м'якшення, бо після «р» в кінці складу або слова він не вживається. Стеблинці, сторінці без, бо стеблинка – сторінка. Камінці, кінця без м'якого знака, бо «н» перед м'яким приголосним. Жменьці й снігуроньці з м'яким знаком, бо жменька й снігуронька з м'яким. Квітці, пісня без м'якого знака. Сміється, грається з м'яким знаком, адже всі дієслова, що закінчуються на «тся», пишемо зі знаком м'якшення. Порадься з м'яким знаком, бо порадь. Решта слів – камінчик, тонше, менше, інше, кузня, майбутнє, матінці, п'ятсот без знака м'якшення. Насамкінець виконаймо ще одне завдання. Запишіть слова у три колонки з апострофом, з м'яким знаком і без м'якого знака або апострофа. Лук'яненко, возз'єднаний, відсвяткувати, Луцьк, мавпячий, рум'яний, ненчин, мільйон, інший, з'ясувати, на сторінці, кільця, Впевнена, що ви правильно записали всі слова. З апострофом пишемо Лук'яненко, возз'єднаний, рум'яний, з'ясувати. Зі знаком м'якшення Луцьк, Ненчин, мільйон, кільця. А у словах відсвяткувати, мавпячий, на сторінці, інший нема ні знака м'якшення, ні апострофа. Завершуючи урок, пропоную вам подумати, яким він був. Чи сподобався вам урок? Чим саме? Чи досягли поставлених цілей? Повторили правила, навчилися правильно писати слова з апострофом та м'яким знаком? Які завдання були для вас складними? Чи з'ясували ви для себе, що треба допрацювати? Чи задоволені результатами своєї роботи? І, звісно, для закріплення матеріалу маєте виконати домашню роботу. Уявіть себе у ролі вчителя. Виправте помилки у словах, які, на вашу думку, написані неправильно. Запишіть слова в зошит правильно, підкресліть ті, в яких були зроблені помилки. Маєте можливість перевірити себе. Впевнена, що ви зуміли знайти всі помилки і записати слова правильно. Бажаю вам успіхів! На все добре!